Усім привіт! Зараз у нас дев'ятнадцята година і наша ранкова прогулянка добігає кінця. А, ми були у лікаря. Сьогодні в нас рівно місяць, як у нашої Мішельки відбулося весілля. І вагітність підтвердилась. Лікар наш пос-, подивилась, послухала, в нас все добре, а, ніяких м, проблем в нас немає, вагітність протікає в нормі. Тому ми починаємо стежити за перебігом вагітності нашої собачки. В принципі, я вже на даний момент бачила, що в неї трошечки збільшився животик, вона стала трошечки спокійнішою, ніж зазвичай. М, поводить соб-, себе набагато так лагіднішою, постійно знаходиться біля мене, а, як такий маленький хвостик. М, а, менше агресує, менше гавкає, бігає, стрибає. Скажімо так, стала більш лагіднішою. Ну і тепер, звичайно, ми поступово починаємо, м, міняти її раціон, наше відношення до самої собачки, м, і, е, ну, звичайно, готуватись до поповнення в нашій родині. І так, з чого нам почати? Ну, по-перше, мабуть, до нашого ставлення до нашої красуньки. Ні в, е, в цей період, е, єдине, що в нас відбу-, е, стається незмінним, це гігієнічні процедури нашої красуні. Тобто від гігієни ми не бі-, відмовляємось в жодному разі. Всі гігієнічні стрижки, всі купання, всі обробки, всі чищення, всі необхідні процедури, які ми робили до вагітності собачки, ті ж самі процедури ми робимо і під час вагітності. І це, мабуть, єдине, що в нас, е, м, залишається незмінним. Мішелька, може підемо полежимо на подушечки? Пішли з мамою, Мішель. Ходімо з мамою, пішли. Пішли, мамина красунька. Пішли, пішли відпочивати. Пішли. Я йду, от я. Пішли відпочинемо трошечки. Йдемо. Ходімо, ходімо.
Папа.
М, Іди лягай. Іди, іди лягай. Лягай. Давай, лягай на под-, лягай, залазь на подушку, лягай. Давай. Залазь на подушку і будемо з тобою роз-, Іди сюди, лягай. Лягай на подушку свою.
Не хочет.
Нічого, щас захоче доць. М, значить так. Давай, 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 лягай. Лягай, будемо відпочивати. Все, тебе вже ніхто не чіпає. А, так, по гігієну поговорили. Тепер, звичайно, відношення до собачки в нас починає мінятися. По-перше, і найголовніше, це наш контакт з собачкою. Ми максимально уникаємо, м, контактів з нашим, е, дуже швидко ростущим животиком. А, від тридцяти до шістдесяти днів наш животик буде збільшуватись майже щ-, е, щодня, і рости дуже швидко, тому е, м, треба дуже уважно до нього відноситись. А, до чого я веду? Звичайно, ми перестаємо її піднімати за передні лапки і просто одною рукою під лапки це не можна. Якщо ми беремо собачку на ручки, одною рукою ми беремо за, під передніми лапками на груді, другу під жопку і таким чином піднімаємо нашу собачку. А причому обов'язково беремо другою ручкою під жопку, а ні в якому разі не за животик, щоб, не дай Боже, його не притиснути. Друге, на даний момент, в принципі, це не так важливо, але на останніх термінах, десь з п'ятдесятого дня, максимально уникати, в принципі, яких би то не було контактів з животиком, особливо це поглажувань зверху вниз. Це може призвести до передчасних пологів, викликати перейми, і ваша собачка народить завчасно з недорозвинених цуценят. Тому, якщо ми хочемо її попестити, погладити, то це ми робимо, робимо на грудки, на шийки, на ребришках, на лопатках, голова, лапки, хвостик, попки, все що завгодно, тільки не животик. І третій невеличкий такий нюанс – це травматизм під час вагітності. І зазвичай він відбувається під час спуску або підйому на ліжко до нас. Тому в обов'язковому порядку ставимо якусь підножку або східці спеціальні купуємо для нашої собачки, для того, щоб зробити максимально безпечним підйом і спуск на ліжко. Щоб, не дай Боже, вона особливо під час спуску не стрибнула і не вдарилась на животиком об підлогу або об якусь бильцю, і бути до цього уважними. Найголовніші такі аспекти у відношенні до нашої красуньки ми обговорили. Тепер давайте поговоримо, що саме міняється в житті самої собачки в плані харчування. А, ну, по-перше, з початку вагітності, десь з десятої доби, я їй починаю давати вітаміни. Хоча вагітність ще й не підтверджена була, але все одно зародки наших майбутніх цуценят вже в нас були, з'являлися. І хочемо ми цього чи ні, але вітаміни і мінерали з організму нашої собачки, вони вже починали потрошечки тягти. Тому для того, щоб ні в якому разі наша собачка не заслабла, не було ніяких проблем, ми починаємо давати вітаміни якомога раніше. Звичайно, краще проконсультуватись з вашим е, Взяти консультацію вашого ветеринара, щоб вона вам порадила, які саме вітаміни взяти. Я вам покажу, які взяли ми, але це не значить, що вони підходять абсолютно всім. У вашої собачки на початок вагітності повинен бути ветеринар, який добре її знає, знає всі її слабкі і сильні сторони, який може точно сказати, який комплекс вітамінів вам більше підходить. В нашому випадку ми взяли отакий от. Це вітамінний комплекс з хорошим, достатньо таким великим підбором вітамінів і мінеральним, мінеральний комплекс для дорослих собачок. Це не спеціально для вагітних, а просто звичайний повноцінний комплекс вітамінів для дорослих собачок. Він іде, підходить для всіх видів собак з єдиним нюансом, що перед тим, як давати, уважно читаємо інструкцію і дивимось дозування. В нашому випадку, так як наша собачка попадає у, е, скажіть, господи, в групу від двох до п'яти кілограмів, наша добова норма – це пів таблетки. Таблетки тут дуже такі крупні. Зараз я вам покажу. От, бачите, вони досить таки крупні. Зараз, он, бачите, вже одна розламана є. Тут зверху це у нас вечірня доза. Сама вітамінка дуже м'яка. І у нас Мішелька, зараз я вам покажу, дивіться. Зараз, де тут у нас наша половинка? В принципі, можна ламати. Вона дуже м'якенька, але в той же час вона дуже така м, смачненька. І наша красунька, вона ж, ну, можна сказати, і проковтнула. Сьогодні я її ще не давала, тому м, ну, якраз при вас і з'їли. Ой, яка смачна була, як ми облизуємось, да? Їй дуже подобається ця вітамінка, поїдає вона їх з задоволенням. А, і тепер, починаючи з тридцять п'ятої доби, ми обов'язково починаємо давати їй кальцій. А, кальцій нам підходить звичайний, який можна придбати в лю-, в любій аптеці, без винятків, але, скажімо так, в мене є е, фаворит в цьому всьому. Показую і розказую, що саме. Я купую отакий от кальцій з вітаміном де три. Це, ну, рахується як дієтична добавка, але це кальцій з вітаміном саме де три. Хто не в курсі, я поясню, чому з вітаміном де три. Вітамін де три допомагає засвоюватись кальцію в організмі. Пояснюю, для чого це потрібно.
Ну, як мінімум, в принципі, якщо в собачки нормальна кількість кальцію, да, і ви там починаєте давати додатково, але не вистачає вітаміну Д три, то як би ми не хотіли, як би ми не намагались, кальцій буде вимиватись з організму і погано засвоюватись. Тому саме для е, кращого засвоювання я даю отакі от е, таблеточки, але вони йдуть для людей, вони йдуть для дорослих. Тому е, я їй даю із оцих от капсулок, які тут всередину, одну четверту на добу, починаючи з тридцять п'ятої доби по п'ятдесяту. З тридцять п'ятої доби у цуценят починає активно рости кістяк, щелепа, зуби, ну і, звичайно, наша голова. І для того, щоб вистачило кальцію для правильного формування саме скелетної системи і щелепи у цуценят, вони будуть потребляти дуже велику кількість саме кальцію з організму нашої мами. І щоб ні в якому разі це не зашкодило мамі і правильно розвивалось цуценя всередині в нашої маманьки, то, звичайно, потрібно додатково давати кальцій. Починаючи також з тридцятого дня, я вводжу в неї, їй в раціон кисломолочний сир. Десь з тридцятого дня в наших мамочок починає, за рахунок активного росту цуценят, починається невеличкий тиск на шлунок, що може призвести до того, що в неї знизиться апетит. В деяких випадках навіть я знаю, що буває взагалі зникає і приходиться підгодовувати там її чуть ли, чуть ли не ложечкою. Тому, щоб покращити працю шлунку, ми починаємо давати їй кисломолочні продукти. Я даю десь до двадцяти грамів на добу кисломолочного. Тобто, якщо у нас зранку і ввечері харчування залишається незмінним, то в обід я починаю додавати їй кисломолочний сир. Таким чином, харчування нашої мамочки збільшується десь відсотків на двадцять-двадцять п'ять. І зразу просто наперед кажу, починаючи з п'ятдесятої доби я прибираю кальцій, але в той же час я ввожу перепелині яйця. Тобто ранок і вечір у нас незмінним залишається, як завжди, а в обід до кисломолочного сиру я починаю давати одне перепелине яйце. Причому яйця перепелині і кисломолочку я залишаю у нашої собачки, так же, як і вітаміни, до, окінч-, до кінця періоду годування цуценят. Бо навіть під час лактації в нашої мами дуже велика витрата кальцію, вітамінів і мінералів, тому тут теж треба бути уважними, щоб ні в якому разі не зашкодити собачці, щоб вона швидко і легко відновилася, щоб не мала ніяких наслідків після вагітності.
Треба уважно слідкувати саме за харчуванням нашої, наших красуньок. Поки ми з вами розмовляли про харчування, наша Мішель втекла. Мішелька, повертайся до нас. Ми вже скучили, Мішель. Іди до нас. Ну, треба було сходити провідати Моніку. Мішель, Мішелька, кого ти там побачила? Сусідів загавкала собачка, і гля, що вона стоїть і дивиться, а вдруг щось пішло не так. Ну, в мене, як завжди, там ходять качки, там бігають кури, там ходить Моніка, ну і наша красуня, як завжди, на, як корона на нашій голові. Принцеса пройшлася, подивилася, обстежила всю обстановочку і повертається до нас. Все, лягай відпочивати, лягай. Так що ми з вами обговорили на даний момент всі аспекти догляду за нашою вагітною собачкою. А, знову таки, не забуваємо про гігієну. Це обов'язкова і невід'ємна частина життя нашої собачки. Уважно стежимо за прогулянками, за кількістю і якістю прогулянок. А, уникаємо максимально стресових ситуацій, мінімізуємо контакт і уважно стежимо за харчуванням. В тако-, в такому випадку наша собачка е, народить абсолютно здорових цуценят і сама дуже легко і швидко відновиться після пологів і буде себе дуже добре почувати. А ще один нюанс, який я з вами не обговорила, це саме вагітність, період, е, ну, термін вагітності. Він в йорків складає від п'ятдесяти восьми до шістдесяти чотирьох днів. Це середня, ну, скажімо так, це загальна норма для вагітності наших собачок, але ви самі розумієте, що може бути плюс-мінус пару днів. І тут треба уважно за цим слідкувати і підраховувати дати. І дивіться, ще такий нюанс, якщо вагітність собачки протікає більше шістдесяти восьми днів, то, скоріш за все, щось пішло не так і вам необхідно робити кесарєва. А, тому під час вагітності у вас постійно повинен бути контакт вашого ветлікаря, який буде постійно знаходитися на зв'язку і у випадках, якщо щось станеться, дуже швидко відреагувати. Так що отакі от у нас поки що на сьогодні новини. Будемо далі спостерігати за нашою красунькою. Мішелька, йди до мами, Мішель! Господи, там Моніка щось знайшла, чимось грається, і їй дуже цікаво подивитися, постежити за нею. Ладно. Мішель, іди, скажемо пока. Іди сюди, Мішелька, Мішель. Мішелька, ну йди до мами, Мішель. Мішелька, ну йди до мами. Не хоче, ніяк не хоче. А, у нас вже закінчується, я скажімо так, восьма пів дев'ятої я вже буду її заганяти в, в хату.
Ну, на крайній термін це дев'ята. А, тому зараз, скажемо, останні такі ривочки. Бачите, вже починає збільшуватись животик. А так, до чого я веду? Будемо з вами спостерігати за тим, як протікає вагітність нашої красуньки, як вона себе почуває. І найцікавіше, скільки буде в неї цуценят. Бо лікар то нас подивився, в нас все добре, все, і все в нормі, але кількість цуценят в нас залишається таємницею. Я, і дуже хочеться дізнатися, скільки в нас буде дитинчаток. Так що всім дякуємо, ставимо лайки, пишемо коментарі, будемо вам за це дуже вдячні і чекаємо вас в наступних відео.